Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ведуться термінові переговори між командами Путіна і Трампа. Путін відкритий до угоди про припинення війни в Україні, але виключає будь-які серйозні територіальні поступки і наполягає на тому, щоб Київ відмовився від прагнення вступити до НАТО, пише видання Reuters з посланням на джерела. За даними видання, договір може бути підписаний навіть не між Путіним і Зеленським, а між Сирським Герасимовим або ж Залужним і ще однією довірною особою з Р Ф. В той же час Трамп змусить Путіна підписати економічну капітуляцію, після чого Путін підніме білий економічний прапор, ситуація в них критична. Кремль може загалом погодитись заморозити конфлікт уздовж лінії фронту. Це може бути можливість для переговорів щодо точного розподілу чотирьох областей – Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської. Росії також може бути відкритою для виходу з відносно невеликих частин території, які вона контролює в Харківській та на півночі півдні України. Р Ф проти вступу України до НАТО, але гарантії безпеки будуть. Москва також захоче, щоб Київ обмежив чисельність збройних сил і зобов'язання не обмежувати використання російської мови. Майбутнє самого взагалі Криму не обговорюється. Загалом план Путіна і Трампа Зеленський відкинув і заявив, що не буде торгуватись територіями, капітуляцію ніхто підписувати не буде. За словами експерта, Трамп хоче довести американцям, решті світу, що він може виконувати свої обіцянки. Мирний договір про припинення війни між Україною і Р Ф нового президента С Ш А Дональда Трампа може бути досягнутий шляхом тиску на Київ. Про це заявив колишній спеціальний радник російських євразійських справ при головнокомандуючий сухопутних військ С Ш А в Європі Майк Войгер, пише Sky News. За словами, Трамп хоче довести американцям, решті світу, що він може виконувати свої обіцянки, тому республіканець може почати тиснути на Україну, щоб вона пішла на поступки для припинення вогню. На мою думку, він буде готовий чинити тиск на Україну, щоб домогтись миру не заради справедливості, заради відновлення суверенітету України та покарання російської агресії, скоріш заради самого миру, щоб він міг виконати те, що обіцяв своїй аудиторії, каже Войгер. Трамп може спробувати схилити Україну до переговорів, пригрозивши перестати надавати військову допомогу, зазначив експерт в розмові. Він наголосив, що в республіканці поки немає жодних важелів впливу на голову Р Ф Путіна. В той же час президент С Ш А Трамп також розглядає можливість ще запровадження додаткових санкцій проти Росії цього тижня, оскільки він розчарований постійними нападами очільника Кремля Путіна на Україну і повільним темпом мирних переговорів. Про це повідомляє Wall Street Journal з посланням на власні поінформовані джерела, передає Укрінформ. Обмеження, ймовірно, не включатимуть нові банківські санкції, але обговорюватимуться інші варіанти, щоб змусити російського лідера піти на поступки за столом переговорів, включаючи тридцятиденне припинення вогню, пише видання. Повідомляється, що Трамп також може вирішити не запроваджувати нові санкції. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що хоче побачити мирну угоду шляхом переговорів. Він також розумно тримав усі варіанти на столі, сказала прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт в заяві The Wall Street Journal. Джерела видання зазначають, що Трамп втомився від мирних переговорів, розглядає можливість виходу з них, якщо останній поштовх не спрацює. Трамп чинив опір тиску з вимогою дорікнути Путіна за те, що він не погодився на припинення вогню, але на погляди Трампа вплинули три ключові фактори, стверджують джерела видання. По-перше, це його неприязнь до президента України Зеленського, який, на думку Трампа, нібито заохочував до подальшого конфлікту, наполягаючи на санкціях. По-друге, Трамп також вважав, що додаткові санкції проти Росії не обмежать її здатність вести війну, але завадять зусиллям щодо відновлення економічних зв'язків між С Ш А і Росією. По-третє, Трамп відчував, що знає Путіна і що російський лідер припинить війну як особисту послугу. Небажання Путіна поступитись зіпсувало думку Трампа.
Про його колегу, особливо після телефонної розмови минулого тижня, під час якої Путін відмовився підписати угоду про припинення вогню. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.